Невід'ємне право на життя.
Повинно поважатися право дитини на свободу думку, совісті та релігії.
Батьки несуть основну відповідальність за розвиток та виховання дитини.
Дитина має право на доступ до інформації з національних та міжнародних джерел.
Дитина має право на свободу асоціацій і мирних зборів.
Дитина має право користуватися благами соціального забезпечення.
Дитина має право на освіту.
Дитина має право на відпочинок і дозвілля.
Дитина має право на користування найбільш досконалими послугами системи охорони здоров'я.
Дитина має право на висловлювання власної думки.
Дитина має право на захист від втручання особистого життя.
Ти маєш право!